Так, на цьому уроці ми з вами продовжуємо вивчати наслідки формул подвійного кута. Будь ласка, запишіть такий підзаголовок. Формули трьох двійок, вибачте, формули потрійного кута. Формули трьох двійок ми вже пройшли. Формули потрійного кута. Це формула синуса потрійного кута, синуса 3 альфа. Він виражається через синуси кута, які в 3 рази менше, ніж даний. Це 3 синуса альфа мінус 4 синус куб альфа. Та косинус потрійного кута. Це 4 косинуса в кубі альфа мінус 3 косинуса альфа. І так, обведіть ці формули в рамочки. Давайте доведемо першу з них. Тобто, чому називаються формули потрійного кута? Бо тут аргумент в 3 рази більше, ніж тут. Бачите, вони не такі прості. 4, 3, тут і синус в кубі, а тут косинус в кубі. А давайте, ну, по-перше, вони не так часто зустрічаються, зустрічаються більш за все в складених тригонометричних рівняннях, але так як ми мат-клас, ми ці формули теж проходимо. І так, напишемо. Можна стирати це, діти? Діти, записали ви це?
Ні, зачекайте.
Давайте швиденько, бо мені, ну, я спробую тут, щоб помістилося. І так, доведення формули 1. Ми дивимося на будь-яку формулу як на тотожність. Так? Тобто, давайте будемо все ж таки, як це не парадоксально, ліву частину перетворювати до вигляду правої. Що таке синус 3 альфа? Як я можу сприймати 3 альфа? Можу сприймати як 2 альфа плюс альфа. А тепер розпишемо за формулою синус суми. Синус, як ви пам'ятаєте, функція справедлива. В чому справедливість полягає? Що він равномірно розподіляє синус, косинус. Якщо тут знак плюс, пише плюс, а потім косинус на синус, тобто косинус 2 альфа на синус альфа. А тепер зробимо наступне.
Синус подвійного кута я можу теж розписати. Це 2 синуса альфа помножити на косинус альфа та ще на косинус альфа. А ось косинус подвійного кута я розпишу через формулу, яка виражається лише через синус. Чому через синус? Бо мені треба, щоб тут одні синуси залишалися. Тобто це буде 1 мінус 2 синус квадрат альфа і та ще помножити на синус альфа. Тепер розкриємо дужки. Ну і там, тут можна що спростити, косинус перемножити. Да? Отримаємо 2 синус альфа помножити на косинус квадрат альфа плюс синус альфа мінус 2 синуса в кубі альфа. А тепер зробимо наступне. Косинус квадрат альфа я заміню на 1 мінус синус квадрат альфа. Все інше я так поки що і перепишу. Тобто плюс синус альфа мінус 2 синуса в кубі альфа. Тепер розкриємо дужки. Отримаємо 2 синуса альфа мінус 2 синуса в кубі альфа плюс синус альфа і мінус 2 синуса в кубі альфа. Тепер подивіться, якщо звести подібні, ви отримаєте те, що вам потрібно. Тобто ми отримаємо 3 синуса альфа мінус 4 синуса в кубі альфа. Тобто ми довели, що ліва частина тотожності тотожня дорівнює правій частині, формулу доведено. Хто хоче, може спробувати довести формулу 2 самостійно. Ви мені надсилаєте це в особисті повідомлення і отримаєте оцінку. Тобто це були формули потрійного кута. Вони є наслідками з формул, можна сказати, і додавання, ну, якби родичами формул подвійного кута. Тепер давайте ще поговоримо про формули половинного кута. Ось коли нам треба їх використовувати. Ну, наприклад, якщо мені треба зменшити кут в два рази, чи навпаки збільшити, формули половинного кута. І так, стираю все це, можна. Формули половинного кута.
І так, що це за формули? Це синус альфа на 2 по модулю. Це буде корінь з такого кореня, корінь з такого дробу, вибачте, 1 мінус косинус альфа поділити на 2. Косинус альфа на 2 по модулю це корінь з 1 плюс косинус альфа поділити на 2. Тангенс альфа на 2 це корінь з такого дробу 1 мінус косинус альфа, 1 плюс косинус альфа. Ці формули ми називаємо формули синуса, косинуса та тангенса половинного кута. Звідки ці формули беруться? Ну, це дуже нескладно, якщо ми згадаємо формули зниження степеня. От давайте так, доведемо, наприклад, формулу 1. І так, доведення формули 1. В нас є така формула синус квадрат альфа, це 1 мінус косинус подвійного кута на 2. Якщо я замість альфа покладу кут альфа на 2, я ж можу так зробити, в мене буде ось так. Ну, а тепер, якщо я хочу від квадрату перейти просто до синуса, там буде плюс-мінус корінь, так? Щоб не писати цей плюс-мінус, я тут беру по модулю, ну, а тут просто буде корінь. Ось ми довели формулу 1. Так само доводиться формула 2. Формула 3 трошки складніше доводиться, але теж її можна довести, якщо я доведу, що тангенс альфа – це 1 мінус косинус подвійного кута на 1 плюс косинус. Давайте тепер поговоримо ще ось про такі речі. А є також формули, які виражають синус і косинус кута альфа через тангенси половинного кута. І так, можна, запишіть, будь ласка, цей блок формул, обведіть його в рамочку. Ну, а далі напишемо так. Вираження. Вираження.
синуса альфа та косинуса альфа через половинний кут. Ну, а саме через тангенс половинного кута. Формула в нас така. Синус альфа – це буде дріб 2 тангенс альфа на 2 на 1 плюс тангенс квадрат альфа на 2. І для косинуса альфа буде така формула. 1 мінус тангенс квадрат альфа на 2 на 1 плюс тангенс квадрат альфа на 2. Як ми це можемо довести? Давайте доведемо теж формулу 1. Так, введіть це в рамочку. Так, ну і теж доведемо 1, а 2 ви можете довести на зірочку. І так, доведення 1. Що ми можемо сказати? Що синус альфа я можу сприймати як синус подвійного кута. Я ж можу так сказати, це синус 2 помножити на альфа на 2 і поділити на одиничку. Тепер дивіться, що я зроблю. Розпишу в чисельнику як синус подвійного кута. 2 синус альфа на 2 помножити на косинус альфа на 2. А одиницю тут такий теж досить цікавий прийом. Представлю як основну тригонометричну тотожність відносно кута альфа на 2. А тепер зроблю наступне. За основною властивістю дробу я можу поділити чисельник і знаменник на косинус альфа на 2, враховуючи, що він не дорівнює нулю. Тобто чисельник я ділю на косинус альфа на 2. І знаменник, на косинус квадрат, точніше, на косинус квадрат. І знаменник. Якщо я суму поділяю на якесь число, я кожен доданок ділю на це число. Дивіться, тут скорочується квадрат і цей косинус. І залишиться 2 синус альфа на 2 поділити на косинус альфа на 2. Це буде 2 тангенс альфа на 2. Це буде просто тангенс квадрат альфа на 2 і плюс 1. Ось ми з вами і довели формулу 1. Аналогічно можна довести формулу 2. Там таким самим чином. Спробуйте це зробити самостійно. Тепер давайте подивимось, де ми з цим можемо зустрітися.
І так, можна це стирати, діти? Діти. Ну, так як ви мовчите, мабуть, можна. Так, я стираю. Ну, по-перше, є такі завдання, там, де вам треба щось доводити тотожності, і ви бачите, що у вас формули, ну, якби один кут в три рази більше, ніж інший. Тут, там ви використовуєте синус потрійного кута. Зараз, зачекайте, але це дуже рідко зустрічається, але зустрічається все ж таки. Давайте візьмемо ось такі, зараз, зараз, зараз. Ось такі речі. Нам 25.15. Завдання стоїть так. Використовуючи формули половинного кута, знайдіть синус 15 градусів. Тобто треба це зробити, використовуючи формули половинного кута. Треба знайти синус 15 градусів. Ну, тобто можна взагалі так міркувати, які в нас є формули. Синус альфа на 2 по модулю, це буде корінь з 1 мінус косинус альфа поділити на 2. Тобто модуль синуса 15 градусів, а взагалі це кут першої чверті, тому він просто буде дорівнювати синус 15 градусів. Це буде корінь, під коренем буде 1 мінус косинус кута, який в два рази більше, ніж даний, поділити на 2. Ну, а тепер треба це підрахувати. 1 косинус 30 – це корінь з 3 на 2, і ще поділити на 2. Можна теж чисельник поділити на знаменник, почленно поділити. Що ми тоді отримаємо? Корінь 1 друга мінус корінь з 3 поділити на 4. Ну і все, більш тут нічого зробити не можна. Це число ірраціональне, це раціональне. Тому синус 15 градусів дорівнює ось такому кореню. Так, а можна було тут звести до спільного знаменника четвірку, тобто звести ще тут можна, в принципі, було б до знаменника 4, тоді буде 2 мінус корінь з 3 В чисельнику буде 2 мінус корінь з 3, а знаменнику буде двійка. Можна так, так простіше, мабуть. І так, беремо друге. Треба знайти так само косинус 15 градусів. Значить, ми теж розписуємо, що модуль косинуса, давайте спочатку формулу напишемо. Альфа на 2 – це корінь з 1 плюс косинус альфа поділити на 2. Ну і тепер використовуємо саме для косинуса 15 градусів. Ми пишемо модуль косинуса 15 градусів. І знов, так як кут у вас першої чверті, косинус там додатній, тому модуль можна замінити на значення виразу. Модуль додатнього числа дорівнює самому цьому числу. Це буде корінь з 1 мінус, ой, вибачте, плюс косинус 30 градусів поділити на 2. Тут буде так само, як в попередньому варіанті, тільки буде з плюсом. Ну, можна здогадатися, що тут буде 2 плюс корінь з 3 на 4. Тоді в чисельнику буде 2 плюс корінь з 3, а в знаменнику двійка. Це косинус 15 градусів. Давайте візьмемо третє. Тангенс 75 градусів. Я можу це прибирати?
Ні. Зачекайте, будь ласка, трохи.
Добре.
Все, дякую.
Так, стираю. Тангенс 75 градусів. Так, теж у нас є така, ну, треба знайти формула половинного кута. І так, тут була підказка, що треба ці формули використати. 1 мінус косинус. Та що ж таке, погано пише? Альфа. 1 плюс косинус альфа. Так, ну і давайте тепер подумаємо, що тут. Тобто модуль тангенса 75 градусів, а це число від'ємне, буде дорівнювати ось такому кореню. Скажіть, будь ласка, модуль від'ємного числа з яким знаком ми розкриємо? Зі знаком мінус, так? Тобто модуль 75 градусів – це мінус тангенс 75. Дивіться, бо тангенс сам від'ємний, і тоді, щоб його знайти, ми ставимо перед ним мінус. І це буде, тобто тут буде не альфа, а 2 помножити на 75, це буде 150 градусів.
Тепер дивіться, косинус 150 градусів можна подати у вигляді 180 мінус 30. Тут так само. Це друга чверть. Косинус там від'ємний, тому знаки зміняться. Косинус за правилом лошаді не змінюється на синус. І тоді нам тут потрібно тангенс, а не мінус тангенс, тому тут буде знак мінус перед коренем. Тобто я тут якби обидві частини домножу на мінус 1. І тут буде 1 плюс косинус 30, а тут буде 1 мінус косинус 30 за формулами зведення. І тому це буде мінус. Що буде тут? 1 плюс корінь з 3 на 2, а тут 1 мінус корінь з 3 на 2. Не загублюємо цей мінус. Зводимо в чисельнику до спільного знаменника. Буде 2 плюс корінь з 3, а тут 2 мінус корінь з 3. Якщо ви один дріб поділите на другий, у вас знаменники, бачите, однакові, вони будуть скорочуватися. І тоді залишиться в чисельнику 2 плюс корінь з 3, в знаменнику 2 мінус корінь з 3. Мінус. Взагалі можна було б ще трошки тут спростити, а звільнитися від ірраціональності в знаменнику. Як це зробити? Домножити чисельник і знаменник на спряжене, тобто на 2 плюс корінь з 3. Навіщо ми це робимо? Щоб згорнути тут за формулою. Це буде 4 мінус 3. 4 мінус 3 – 1. І якщо у вас в знаменнику буде 1, то залишається лише чисельник, а в чисельнику у вас йде добуток двох однакових множників. Тепер корінь з квадрату – це модуль. Так як ці два доданки додатні, модуль додатнього числа дорівнює самому числу. Отут ще стоїть мінус, тому ми ось так розкриваємо і отримаємо ось такий результат. Тобто це в нас тангенс 75 градусів.
Перепрошую, в мене є питання. А ось чому ось там, де обведено, ми позначили мінус тангенс 75 градусів, потім ми перенесли цей мінус.
Дивіться, Даш, зараз поясню. Якщо в тебе стоїть під знаком модуля від'ємне число, то воно дорівнює йому протилежному. Тобто тангенс 75 – це число від'ємне, так? Бо це друга чверть. Ой, яка ж друга? Діти, вибачте, чого я написала другу? 75 – це ж перша чверть. Прибирайте мінуси.
Так.
Це називається... Я дійсно чогось... Я хотіла підібрати кут, щоб він був, це в п'ятому буде так. Щоб він був від'ємний, називається все. Це маразм.
Тобто це ж додатнє, це перше, воно ж менше, ніж 90, там плюс. А якщо б було б від'ємне, було б от так, як я показала. Так, давайте рухатись далі. Спробуємо. В нас 25.22. Треба довести тотожність. Давайте візьмемо перший чи третій. Ні, другий візьмемо. І так, можна стирати, діти?
Так.
Так, беремо 25.22, друге. Довести тотожність. Тотожність така в нас. Синус в кубі альфа плюс синус 3 альфа, в знаменнику косинус в кубі альфа мінус косинус 3 альфа. І все це дорівнює котангенсу альфа. Так, пишемо доведення. Які у вас є думки, як ви вважаєте, яку частину треба перетворювати до якої і за якими формулами? Ну, виглядає складнішою ліва частина. Так, давайте ліву частину перетворимо до вигляду правої. Так, а тепер дивіться, що тут можна побачити. Бачите, тут аргумент 3 альфа, тут 1 альфа. То цей аргумент в 3 рази більше за цей. Давайте спробуємо використати формули потрійного кута. Тобто синус куб альфа ми так і запишемо. А замість синуса 3 альфа ми запишемо 3 синуса альфа мінус 4 синуса в кубі альфа. Так, в знаменнику використаємо формулу косинуса потрійного кута, але перед цією формулою в нас йде знак мінус, тому обидва знака змінимо на протилежні. Там трошки залишилося, хоча й дзвоник, ми швидко закінчимо. Тепер зведемо подібні. Синус в кубі мінус 4 синуса в кубі, буде мінус 3 синуса в кубі. Тобто буде так, мінус 3 синус альфа, мінус 3 синуса в кубі альфа. Тут буде подібні ось ці два. Буде мінус 3 косинуса в кубі альфа плюс 3 косинус альфа. В чисельнику можна винести за дужки 3 синус альфа. В дужках залишиться 1 мінус синус квадрат альфа. В знаменнику можна мінус 3 косинус альфа винести. Залишиться, давайте з плюсом винесемо, тоді буде мінус косинус квадрат альфа плюс 1.
Тепер дивіться, ну, по-перше, трійки скорочуються. 1 мінус синус квадрат. Це буде косинус квадрат альфа. А 1 мінус косинус квадрат – це синус квадрат альфа. Скорочується цей квадрат і цей косинус, цей синус і цей синус. І залишиться косинус альфа поділити на синус альфа. А це є котангенс альфа. Що і треба було довести. Котангенс альфа тотожньо дорівнює котангенсу альфа. Що ви берете на дім? На дім ви берете наступні номери. Я можу це стирати?
Зараз, хвилину.
Так. Ну, добре, я тут запишу. ДЗ. За підручником ви берете номер 25.4, 25.6, 25.9, третє та четверте, 25.12, ой, вибачте, 25. Не 12, а 25.13, там підсказка, треба використати формули половинного кута. 25.15, четверте та п'яте, і 25.22, перше. Там треба використати формули потрійного кута. В четвер вас очікує самостійна робота. Так, і тренажери, які вам видавали, вам же видали тренажери у п'ятницю, діти?
Так.
Так. Хто не був в п'ятницю, ці тренажери, які залишилися, будуть лежати на столі. Завтра заберіть, будь ласка. Все, я вам бажаю гарного дня, до зустрічі.
До побачення.
До побачення.
До зустрічі, гарного дня.
До побачення.